Вітаю всіх! Сьогодні у нас на огляді новий хайп-проект neumannplus. Все докладно розповім і покажу, є нюанси, про які, звичайно ж, будемо говорити в цьому відео. Поїхали! Починаємо з самого початку. Це реєстрація. Все просто, вказуємо ім'я, під яким хочемо бути на проєкті. Я вигадала Дуака, потім вигадала пароль і підтвердити пароль. Реферальний код буде автоматично вказано. І натискаєте на реєстрацію. Коли ви зареєструєтесь, зайдете на сайт, після вас може викинути з сайту і заново буде вимагати реєстрацію. Просто треба зайти через Google, саме на сайт, просто написати neumannplus. Тобто, якщо у вас не буде виходити, пишіть мені, я вам дам посилання на сайт, тоді ви зайдете через логін і пароль. Ось така у вас сторінка буде головною, де ви відразу побачите $50 пробні. Це бонус, який дається на 3 дні, щоб зрозуміти систему торгового робота. Він торгує та заробляє вам кошти. Коли робот у вас не активован, тобто ви його не купували, вам протягом 3 днів необхідно кожні 2 години запускати робота. І це абсолютно безкоштовно і накладно. Вночі ми спимо і навряд чи будемо прокидатися, щоб його запустити заново. Це робиться тут, показую. І оскільки мінімальний вивід з проєкту $10, а значить, якщо навіть ви безкоштовно зможете заробити близько $5, то вивести не зможете. І виходить, що працювати без вкладень немає сенсу. Мінімальне вкладення $10. Я вклала в проєкт $50 одразу після реєстрації, потім купила робота за $5. У цьому розділі показую стрілкою, є три варіанти покупки. Активувати робота на місяць за $5, можна купити за $13 і на рік за $46. Але немає сенсу купувати дорогого робота, поповнили, наприклад, на 15 або $30, або, як я, 50, купуйте робота за $5. І з тієї суми ви отримуєте прибуток зі загальної суми, якою вклали. Плюс $50 бонусних, 3% від суми на балансі ви отримаєте на день винагороду від суми 3%. Але якщо ви поповните свій баланс від 30 доларів, ви можете отримати бонус. За активний депозит розіграш у групі буде проходити. Не забудьте зайти до їхньої групи в Телеграмі. Залишаю в описі під відео і в закріпленому коментарі усі посилання. Дивіться, таблиця нагород за поповнення. Якщо ви зробите депозит 30 доларів, отримаєте 5 доларів бонусу. 50 доларів ви отримаєте 7 доларів бонусу. Якщо зробите на 100 доларів, отримаєте 10 доларів бонусу. І ось така таблиця. У якому розділі ми можемо побачити свої заходи в розділ «Ресурси». І тут можемо побачити перезавантаження. У цьому розділі мої поповнення 50 USDT бачимо, розділ доходів, це що я отримую кожні 2 години на баланс. Це мої суми кожні 2 години. Далі мої витрати, я купувала робота за 5 доларів. Краще одразу поповнити баланс після реєстрації та приплюсувати свій вклад до бонусних 50 доларів. Тоді кожен день ви будете отримувати одразу набагато більше. 3% від суми на балансі заробляє вам робот. У мене зараз на балансі 95 доларів і в день отримую 3 доларів. Було 100 доларів, я купила робота за 5 доларів. І в день отримую 3 долари, навіть більше. Це триватиме 3 дні, після 3 днів 50 доларів бонусні, вони згорять. І я буду в плюсі, ці 50 доларів допомогли мені набрати суму додатково. Тобто, я повторюю, якщо ви не вкладаєте відразу, то і сенсу немає заробляти безкоштовно протягом 3 днів, а потім вкладати гроші. І зростає та примножується сума на основному балансі для виведення. Щоб поповнити свій баланс, необхідно зайти в розділ «Перезарядження», у розділі «Мій», унизу показую стрілкою. І тут можна вже поповнити, маючи три способи: через USDT TRC20, USDT USDC ERC20 і Bep20 мережа. Ваш баланс з кожним днем зростатиме і відсотки ваші збільшуються щодня. Тобто ми в плюсі 100%. Вчора я мала 95 доларів, а сьогодні вже 98 доларів на балансі, навіть більше. І кожні 2 години я вже отримую не 0,24, а більше. І щоденна сума зростає на інвестиційному балансі. Тут копіюєте адресу, вставляєте вже на біржі або в гаманці, звідки ви будете робити переказ коштів, і поповнюєте свій баланс. Оскільки робота потрібно запускати кожні 2 години і за 3 дні отримуєте більше, ніж 4,5 долари, і це безкоштовно, тоді, щоб виграти і бути в хорошому плюсі, краще поповнити баланс відразу після реєстрації і одразу ж купити робота за 5 доларів. Не потрібно купувати за 13 доларів або 45, ви купуєте за 5 доларів робота і він автоматично запускається. Тобто не потрібно буде його кожні 2 години оновлювати, робот працює самостійно. Ви тільки заходите, перевіряєте роботу, прибуток свій і виводите кошти. Я вже кілька разів повторювалася, просто хочу донести до вас суть цього заробітку, щоб кожен із вас був у плюсі. Проєкт новий, відкрився 10 днів тому, тому заробити можна непогано, якщо одразу зрозуміти систему та стратегію. Це хайппроект, закритися він може будь-якої миті, і я ніколи нікого не змушую вкладати свої кошти. Думайте самі, вирішуйте, як вам бути. Я вирішую сама і вкладаю ті гроші, які не шкода втратити. Тепер розповім про реферальну систему, є бонуси за створення своєї команди. Отримуй винагороду за свої результати. Чим більше активних учасників ти залучиш, тим більше заробиш. Тут є таблиця, все розписано, є 3 рівні реферальної системи. Запрошуємо користувачів та за їх активність отримуємо додатковий прибуток. Бонус за перший депозит для вас та ваших рефералів. Заходьте в групу до них та там вони відповідають на всі питання, якщо вам щось не зрозуміло. Від запрошених активних рефералів ви отримуєте додаткові гроші на основний баланс, на той баланс, з якого вам капатиме 3% щодня суми. Дякую за вашу увагу, залишайтеся зі мною. Якщо у вас виникнуть якісь питання, задавайте їх, я буду відповідати.